Я на цій землі народився, і я горжуся тим, що я народився тут, тими традиціями, церквою. Е, І це, напевне, основне є в кожній людині, тому що вона все йде від тої землі, е, де ми народжуємося і де ми помираємо. Тому Галичина для мене це є маленька батьківщина, бо велика батьківщина в мене Україна. Тому якщо в переносному значенні і в такому це є Галичина, це є острівок е, тих людей, які завжди боролися за незалежність України, ті, які люди віддали своє життя за незалежність України, ми пам'ятаємо. Ці люди, які були в різних арміях, але вони воювали завжди в більшості за чужі інтереси. Ми сьогодні маємо боротьбу за незалежність, і ми воюємо за свою державу. Тому ці люди, які сьогодні на фронті, це є герої. Тому що як кожен громадянин воює за свою державу, це людина-патріот, людина, як казали, з великої букви, і людина, яка е, завжди буде в майбутньому буде згадана, і живих, і мертвих будуть згадані, тому що вони воювали за свою землю. От, е, і в тому числі за свої традиції, за свою церкву. Тому я так коротко сказав, що для мене моя мала батьківщина, яка називається Галичина.